Я нічого не знімала для Ютубу, і я вирішила новий влог почати з того, що я їду на закупку нової тканини. Хочу знайти якусь таку теплесеньку тканину для піжам. Є великий попит на них, тому я не хочу затягувати ще довше і їду вже щось пошукаю. Так виглядає оптовий ринок. Пусто. Колись просто було тут настільки багато людей, що не було де пройти. Знайшла потрібну тканину, ось таку теплющу махру. Тепер єдине завдання – це обрати колір. 30. О, та й добре. Хто не знав, у мене є два своїх бренда. Один – це нижня білизна, інший – дитячі піжами.
Далі на Країні ФМ мінімум реклами. Технічне обслуговування ліфтів. Гарантія якості та професіоналізму. Ваша безпека та комфорт на всі корпусні меблі у сьомому континенті. До 30 листопада. Купуй.
Забігла ще в Вайкікі подивитися на дитячий одяг, точніше на дівчачий одяг саме. Я купую тут Терезі всякі кофтинки, костюмчики і сукні. У доці має бути свято осені, тому я обрала ось таких три сукенки. А далі я побачила острів з продукцією Султан де Саба і перенюхала, напевно, усі запахи і обрала собі скраб з ванількою.
Перше.
Добрий день.
Добрий день. О, двоє аж. Зберешся? Троє.
Написав і читання, і письмо, і математику. Він гарно старався сьогодні, так, Ернестику? Так, молодчинка. А то ми вже чекали, тут стояв.
Молодець. Ми тобі, Ернест,
Це робити?
Горнятко новеньке, дивись.
А кому? А кому це воно?
Тобі?
Покажи, Ернест. Класно? <laughs> Ось які ти гарні. Що це в неї з шапкою таке? Тереза, що ти шапку вдягнула так?
Я так не
Пахне лісом. Ах. Шур-шур.
Я сама герой.
Ой. Вставай, нічого, синку, вставай.
Я руку вже там вдариться.
Поцьомаємо руку. Ходи, йдемо.
Зараз ти там впаду.
Машину закрили?
В тебе цей гроші де?
Тут.
Ну, то не відстібай.
Машину закрили?
Закрив.
А чого мені? Ти неси, йдемо, ходіть.
<clears throat> На, Ернест, там є ніж всередині.
Ні.
Тож ти неси.
Що, два пакета?
Два пакети неси.
Я тільки хочу зрізати.
Там йти тільки разом. Ні, ми не будемо відокремлюватись.
Ні, тато, ми хочемо разом.
Разом? Правда? Боже. Ах, пахне.
Зараз це заблукаю.
Патички шукайте собі. Нема.
Ну, що нам потекти?
Ти чуєш, як пахне? Ернест, ти чуєш, як пахне? Кабаном?
Угу. Я так поліцію бігає. Як лисий. Бігай.
Кайф.
Лисий.
Так, людей багато.
Так?
Але ходять з пакетом, там щось. О, з відром. В відрі там по-любому щось є. Ти бачив, в неї є відро велике. Ой, це в нього. Значить, є, ребяточки. Коли ти знайшла знов якісь гриби і не знаєш, і просто не знаю, що це за грибочки.
Дуже, дуже великі.
І там є, ага, і тут багато всяких різних, і отам якісь.
Так?
Всі гриби, які я знайшла.
Я боюся туди йти. Як я тільки що злякалася, вперше в житті в лісі побачила козуль, які просто бігли, бігли на нас. Коротше, знайшли ми ось таку галявину і назбирали вже трошки так грибочків. І там ще тато десь ходить, має десь вже пів пакета.
Так.
Ми, Ернеша, програємо трохи, та?
Я бачу так. Так.
Трохи програємо, нас менше. Клас, ти знайшов? Ти молодець, та.
Подай.
Оце то да. Клас.
Якби воно б не було не на цьому.
Ну.
Так, глибокий вдох. Все добре. Ручку забирай. Хмуримося сильно-сильно.
Ах.
Умничка.
Ще в нашій сім'ї сталася така обновка. Ми вирішили оновити наш автомобіль і зупинилися на Теслі. Ми їхали саме за цією машинкою, модель S, але по технічному і взагалі по її стану ми її навіть вже не розглядали, бо вона повністю там пошпакльована, тому я сіла в модель 3 і просто закохалася саме в неї. Вона на вигляд така, здається, крихітна, але по факту в ній так багато місця, що наша BMW X3 просто програє. Можливо, комусь дуже пустий салон, без всяких, знаєте, кнопочок, без всяких цих штучок, але по факту, якщо нею проїздити так місяць-два, вона дуже комфортна і дуже класна машина.
І це я вже щаслива їду додому, жену свою новесеньку машинку. А ввечері показали світлове шоу і взагалі все, що може машина нашим дітям. Тут мені розказали, що, до речі, в Україні продають підробку не оригінал Султан де Саба. І, знаєте, я так думала, що якщо я спробую, я відразу відчую, чи це оригінал, чи це підробка. Але відкривши цю коробку, в мене вже є підозра на те, що це не оригінал за ціною оригінала. Через це, що дивіться, як тут косо приклеєна наклейка. Мені здається, що в оригіналах точно все має бути рівненько і прямо ідеально. Так, а ми приїхали трішки підробити свою малишку. Ах, красива яка. Так, у мене тим часом вариться лапша. Тут я підготувала копчену курочку, сир сулугуні. Зараз зроблю томатний соус і буде смакота. Класно? Така міні-розпаковка. Так, перше це ось таке молочко для абсолютної краси волосся від Davines. Друге, взяла гель від Below, бо пінка <laughs> дітям реально на одне користування. Вони просто вибризкують її, тому я вже задовбалася купляти. І дуже хочу подивитися на результат від цього молочка.
Так, тут ми йшли до школи і побачили, що в нас на подвір'ї ростуть опенячки. Нащо нам було їхати в ліс, якщо тут їх набагато більше? Ох, в мене і сніданок супер апетитно виглядає. Я купила ось такі сирочки. Я ось цей сир побачила в TikTok і дуже хотіла його спробувати. І знайшла ще ось такий з кокосом і з перцем. Цікаво вже спробувати їх на смак.